Охай, guys, з вами знову вашсемпай, і це вже, я навіть не знаю, який по рахунку в мене титул на аккаунті. В принципі, star. Пишіть, скільки у вас титулів, а у мене залітає, я навіть не уявляю, який це по рахунку вже. В принципі, без різниці. Просто вашсемпай, star, тепер зірочка. Погнали! Соло ШД на Бель разом із титулом, ще й з метеоритною славою на фоні. Це буде мега люто виглядати. Ой-ой-ой. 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 Ні, ми тікаємо від такого. Я... Небезпечно. Але ні. Справжні чоловіки не тікають. Nice. Дурачок попався. Так, треба тут чувака добивати. Не можна випускати, типа. Хорош! Ого, Менді цей. Дуже непогано себе показала. Вона може на мене залетіти, звичайно, і в мене будуть проблеми, але може і не залетіти. Bro. Bro, я star. Не цей, не чіпай мене. Ой-ой-ой. Неприємно. Треба поставити тут. <gasps> Боже, тільки хотів капкана поставити, але, ну. Тут уже GG, GG. Трошки не пощастило. Навіть з бустом від титула трошки тяжковато. Але нічого, зараз ми маємо, чуваки, з новим титулом маємо переможну катку топ-1 залутати в соло. Ось. Чуваки, у вас теж оцей баг, що якась просто штука з'являється збоку? Чи тільки в мене це? О, nice. Що? Серйозно? Надіюсь, їх скоро понерфлять. Але, знаючи Supercell, нерфити асасинів, якими всі грають. Ну просто чекайте. Просто чекніть катку, поставте на стоп і подивіться, скільки асасинів в катці. Ну їх мінімум половина. Пес патрон, не підходь. Не підходь, пес патрон. Я не такий, як ти. Я не один на мільйон. Так, непогано. Зараз ми, типа... В принципі, можна об'єднатися з пес-патроном. Bro. Десь тут сидить гнідус. Бо бас небезпечніший за пса патрона. Bro, неси мені. Nice.
Непогано. Непогано. Bro. Bro. Так, непогано. Мітка стоїть на псові патронові, так що можна його спробувати трошки цього. Трошки винести. Nice. Ой, ні. <laughs> Боже, я ненавиджу соло ШД. Я його просто ненавиджу. З усіх сторін тебе зажимають і просто ні вправо, ні вліво. Пишіть, чуваки, в коментах, що ви хочете більше на каналі бачити. Ось, я постараюся дослуховуватися до думки глядачів. Ось, можливо, почну знову робити гайди, якісь записувати, типу, на нові режими, на всякі штуки, які я перестав робити. Ось. Bro, небезпечно. Небезпечно. Мені треба топ-1. Мені треба топ-1. Але поки що усе печально. Поки що. Та ви. Ну от. Ну от. Ну от як? Ну от як? Тіп закрисив мене і в той самий момент закрисили його. Ластово, але точно вже переможно. А для цього, чуваки, прожимайте лайкос. Тому що якщо ви прожимаєте лайкос, мені додається буст до скіла. Ось. Це не точно, звичайно, але є шанси, що я почну краще грати. Якщо ви прожмете лайк. Непогано. Ще одну. Боже. Як я ненавиджу цю гру. Як я ненавиджу просто цю гру. А з вами був Семпай. І всім гентай.